Привіт! Я Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Як ще приймає Німеччина українських біженців у грудні? У нас на носі вже от Різдво скоро, то як це все на сьогодні є? Чому можна втратити соціальні виплати і як цього уникнути? Додивіться це відео до кінця, буде багато цікавого і корисного. Підписуйтесь на мій канал, додавайте своїх друзів, ставте дзвіночки і вподобайки. Я вам буду за це дуже вдячна. І ще не забувайте писати мені в коментарях, хто хоче отримати безкоштовну консультацію по питанням, які вас зараз цікавлять. По-перше, важливо вам знати, що Німеччина, попри все, все рівно приймає ще українських біженців. І взагалі всіх біженців, які до неї приїздять. Що б ви не чули, де, що вам що хто не говорив, але все рівно йде прийом біженців. Які ж землі на сьогодні ще приймають у Німеччині? Це слідуючі землі. Перше – це Тюрінген, далі Шлесвіг-Холштайн, потім Нордрайн-Вестфален, далі Нідерзаксен і Хесен. Ці землі напряму приймають ще біженців через табори для біженців, або, якщо у вас є на цих землях якісь знайомі або родичі, можете через них приїхати, подати документи для оформлення статусу тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Якщо ви їдете там або з дітьми, або вам страшно їхати далеко десь кудись, де ви не знаєте, то ви можете просто приїхати у Берлін, і там є первинний такий табір, він знаходиться у наметовому містечку, там, де старий аеропорт, і вам можуть там надати першу соціальну допомогу, далі вас розподілять уже в той табір, в ту землю, де вас вже зареєструють, і далі ви зможете оформити собі також цей же параграф двадцять чотири. Хочу нагадати, що це таке цей параграф двадцять чотири для тих людей, які перший раз приїдуть або приїхали у Німеччину. Це такий документ, вид на тимчасове проживання от одного року, який надає вам право на проживання, право на роботу, на навчання. Вам надається соціальна допомога і безкоштовна медична страхівка. Зараз оформлення цих документів іде довго, це може затягнутися від одного до чотирьох місяців. А ще й зараз ідуть свята, і цей місяць короткий, грудень, то такі державні служби можуть піти в відпустку навіть із середини місяця, і тому тут це може затягнутися. Тому, якщо ви зараз от плануєте виїжджати, то прийдеться вам на свята сидіти ну, у таборах, ясна річ, і ще й документи вам не будуть оформлювати. Тому перед тим, як їхати зараз саме, то треба подумати краще, це робити зараз або вже після Нового року, десь приблизно з десятого січня.
Далі, я хочу попередити вас про наступне, що українські біженці можуть втратити соціальні допомоги свої, які вони отримують у Німеччині по слідуючим основним причинам. Перша, якщо ви стоїте на обліку в джоб-центрі і отримуєте соціальну допомогу, і ви вирішили кудись поїхати або по Німеччині, або взагалі за її межі, і не увідомили про це джоб-центр, і коли вас взяли і перевірили в цей момент, то на зв'язку з цим вас можуть позбавити зовсім або частково вашої виплат, ваших соціальних виплат. Тому вам обов'язково потрібно це з'ясувати з джоб-центром, написати заяву, щоб це було все офіційно. Тому що ви на протязі року можете тільки двадцять один день, три неділі взяти відпустку. От, або зразу всю, або потрошку, як ви там уже захочете. Це дуже важливо. Далі, друге. Відмова від інтеграційних безкоштовних курсів, які вам надає джоб-центр після того, як ви оформили параграф двадцять чотири по тимчасовому захисту, або коли ви неналежним чином відвідуєте ці курси. Це дуже важливо, тому що вони йдуть безкоштовні і країна для вас робить таку, ну, скажімо, льготу, і ви повинні сюди ходити на ці курси як на роботу. От, не може сюди, ну, не відвідувати ці курси можуть лише пенсіонери, жінки з малими дітьми, люди, які хворіють або мають інвалідність. То ці люди можуть не відвідувати ці курси. Всі інші люди, які тут зареєстровані по параграфу двадцять чотири, повинні їх відвідувати. Ще є така маленька деталька, що якщо вам джоб-центр пропонує роботу, наприклад, а ви від неї відмовляєтесь, то ви, по-перше, можете відмовитись, і вас в зв'язку з цим не позбавлять ви соціальних виплат. Таке зараз є послаблення, тому що раніше так не було. За цю провину, так скажемо, можна <laughs> назвати, могли позбавити також соціальних виплат. То зараз це так не відбувається. Ви можете вибрати іншу собі роботу, і, і буде все добре. Третя важлива причина, по якій вас можуть позбавити виплати фінансової допомоги, це коли було виявлено на вашій картці додаткові кошти, про які ви раніше не повідомили у джоб-центр. І або коли ви робили якісь великі покупки за готівку, за готівку, і це також було виявлено. В такому випадку вас можуть також або позбавити повністю, або частково, або тимчасово позбавити, поки ви витратите ті кошти, що у вас є на картці, а потім буде новий, нове нарахування і виплати цих допомог. От, я хочу вас попередити, що рано чи пізно Все рівно все спливе і все буде відомо. Тому що якщо ви щось приховуєте і думаєте, що це ніхто не дізнається про це, то ви помиляєтесь. Навіть якісь ви, коли робите перерахування просто через Western Union там, чи MoneyGram, і берете і перераховуєте, і в той же час отримуєте фін-, таку соціальну допомогу, то це може бути відсліджено по вашим документам, і потім може пред'явитись до вас претензія. От, це в кращому випадку, а в гіршому то можуть навіть у вас потім зобов'язати вас повернути кошти, якщо ви щось приховали в великих масштабах. Так що будьте уважні і обачливі. Четверта причина, по якій можуть перестати вам виплачувати соціальну допомогу, це коли ви знаходите роботу і робите. І якщо ваша заробітна плата перевищує суму вашої соціальної допомоги. Але якщо ви працюєте, наприклад, не на повний день, а на міні-джоб, то тоді соціальна виплата у вас може також іще бути, але вона буде перерахована, це буде все індивідуально. От. І взагалі я хочу сказати, що ну, жити у Німеччині тільки на соціальну виплату не так то й легко, тому що це ну, мало грошей. На сьогодні це чотириста п'ятдесят одна євро, а з першого січня це буде п'ятсот два євро на людину, то не такі це ж і великі гроші. Тому це тільки хватить їх на перший період, коли ви адаптуєтесь, вивчите німецьку, ви шукаєте собі роботу, знайшли собі житло, а далі потім, вже коли ви робите, ясна річ, вам уже тут буде більш комфортніше і ви будете себе почуватись набагато краще. От, тому у вас є просто час для того, щоб адаптуватися. Ще одна є причина, по якій вам можуть відмовити у виплаті соціальної виплати, соціальної допомоги цієї. Це коли ви одружилися і ваш чоловік або дружина отримує зарплату. Це в тому випадку, коли хоч один із партнерів подружжя отримує більшу зарплату, чим соціальна допомога. А от в случаї, коли ви і ваш чоловік ви разом отримуєте соціальну допомогу, то в такому випадку вони будуть, ці об'єднуються соціальні допомоги, і також буде перераховано, яка буде нова виплата, це ви вже узнаєте індивідуально. Хочу вам повідомити додатково дуже таку важливу інформацію. Коли ви вирішили їхати зараз до Німеччини перший раз, і ви хворієте або маєте якусь тяжку хворобу, то вам тоді обов'язково потрібно їхати до табору таких біженців. І можна їхати навіть сюди, у Берлін.
як я вам казала раніше. От, і там уже з перших днів, коли вас подадуть на оформлення, відразу відправлять обов'язково на лікування. І це, хочу зауважити, дуже важливо саме для таких людей. Ще я хочу вам дати одну пораду. Якщо ви хочете швидко час приїхати і оформити собі цей параграф двадцять чотири, і щоб не втрачати час і швидше прийти до нормального життя, то вам потрібно відразу знайти роботу, на яку ви хотіли поїхати у Німеччині, і вже туди відразу їхати. Там роботодавець вас може забезпечити і житлом, і оформленням документів на параграф двадцять чотири, і страхівкою, яку буде тоді у вас враховувати з вашої заробітної плати. Це все буде паралельно, і вам не потрібно буде чекати місяцями у таборі для біженців. Це дуже важливо. І якщо у вас є питання з цього приводу додатково, або допомога з пошуком роботи у Німеччині, то пишіть мені у коментарях, от, і записуйтесь на мої консультації. Я вам з радістю відповім і допоможу в цьому. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Я бажаю вам удачі у всіх ваших починаннях, з наступаючими святами. І попри все, нам потрібно знайти у душі хоч якусь маленьку таку, я не знаю, краплинку, щоб себе підняти і надихнути на щось таке, щоб нас двигало вперед. Тому що від нашого внутрішнього стану залежить і загальний стан нашої країни, я так думаю. І ми так швидше дійсно отримаємо нашу перемогу, тому що кожен це робить на своєму місці. Наші захисники нас захищають, а ми повинні підтримувати їх і морально, і, і себе також підтримувати, тому що наш дух дуже сильний, і ми завдяки ньому можемо з усім справитися. Бережіть себе і до наступних зустрічей!